Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики на все тіло, що допоможе вам прокинутись або перезарядитись, коли потрібно. Сьогодні двадцять третій день нашого тридцятиденного йога-челенджу для початківців. І, будь ласка, візьміть покривало для цієї практики. Ми почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Одразу ж виходимо на покривало. Великі пальці ніг торкаються один одного. Ми притискаємо сідниці до п'ят, витягуємо себе з тазу і крокуємо руками вперед. Вкладаємо чоло або на кулаки, або на долоні, або на килимок. Розводимо лікті ширше і пом'якшуємо плечі, злегка відводимо їх від вух. Робимо п'ять вдихів та видихів однакової довжини. Про себе рахуємо вдих на три та видих на три. Дуже повільно піднімаємось, виходимо на долоні та коліна і зробимо п'ять кругів кішки-корови з переходом в позу дитини. На вдисі ми розкриваємо грудний відділ, живіт підтягнений, не прогинаємось в попереку і підборіддя в себе, не закидаємо голову назад. Видих, відштовхуємось руками від землі, округлюємо хребет, тягнемось куприком в землю, а хребтом до стелі. І з цього положення ми переходимо в положення дитини, сідаємо сідницями до п'ят, тягнемось пальчиками рук вперед. Вдих, піднімаємось, прогин. Видих, кішка. І сідаємо сідницями до п'ят. Розтягуємо хребет. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Піднімаємось на долоні та коліна, зміщуємо вагу на ліву ногу і робимо крок вперед правою. Втискаємо задню гомілку в підлогу, тягнемо переднє стегно назад, а заднє вперед та зводимо стегна одне до одного. Знаходимо сильні ноги, дотискаємо передню стопу всією поверхнею в землю. І коли готові, піднімаємось корпусом вгору, руки вгору. Ми тягнемо з куприком в землю, маківкою в стелю. Права долоня на стегно, ліва рука вгору. Тут ми робимо вдих. З видихом нахиляємо корпус вправо, розтягуємо лівий бік. Видихаємо між ліві ребра. З вдихом піднімаємось. Корпус вниз, долоні на землю з внутрішньої сторони ноги. Через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Три кішки з позою дитини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Піднімаємось. Вага на праву ногу. Крок вперед лівою. Вибудовуємо положення від землі. Відчуваємо ліву стопу та праву гомілку тісно приклеєні до поверхні. Вирівнюємо таз, зводимо стегна одне до одного. Піднімаємось вгору, робимо вдих, розтягуємось вгору вниз. Видих, ліва рука на пояс, ми нахиляємось вліво, розтягуємо правий бік, видихаємо між праві ребра. Піднімаємось, опускаємо корпус вниз і повертаємо ліву ногу назад. Зміщуємо долоні злегка вперед на одну довжину долоні. Підтягуємо живіт, втискаємо сторони вказівних та великих пальців в землю, втискаємо кінчики пальців і кісточки, забираємо навантаження з зап'ясть. Тут ми робимо вдих. З видихом виштовхуємо таз вгору. Ноги зігнені в колінах скільки потрібно.
Ми розтягуємо хребет, тягнемось животом та грудьми до стегон. Розслабляємо голову, шию, м'язи обличчя і відштовхуємось руками від землі. Ноги та руки відштовхуються від землі з однаковою силою. І по черзі згинаємо та вирівнюємо ноги. З вдихом ми згинаємо обидва коліна, з видихом вирівнюємо праву. Вдих, згинаємо обидві, видих, вирівнюємо ліву. Повертаємось в нейтральне положення. І на вдисі ми округлюємо спинку максимально, тягнемо з хребтом до стелі, робимо накат на руки, виходимо в планку, згинаємо ноги в колінах і якомога нижче повертаємось назад в собаку мордою вниз. Вдих хвилею через кожен хребет. Переходимо в планку, не прогинаємось впоперек. Видих, згинаємо коліна і через низ піднімаємось в собаку. Ще раз вдих, видих. І дуже повільно, крок за кроком, ми підходимо ногами до рук. Відчуваємо кожен крок. Втискаємо стопи в землю, хребет за хребцем, піднімаємось вгору, дихаємо. Голова піднімається останньою. Виходимо на початок килимка, ліва нога залишається на землі. Ми робимо крок назад правою. Вирівнюємо стегна, тягнемо ліве назад, праве вперед, зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної, коліно над щиколоткою. Всі десять пальців дивляться вперед. Можна зігнути задню ногу в коліні, аби додати розтягування передньої поверхні стегна. І права рука вгору. Тут ми робимо вдих. Видих, нахиляємо корпус вліво. Видихаємо між ребра. Вдих, піднімаємось. З видихом нахиляємо корпус вниз, руки на підлогу. Через носок п'ятку заводимо ліву ногу назад, собака мордою вниз. І робимо ці три переходи з собаки в планку. Вдих, округлюємо спинку, хвилею, накат на руки.
Активний прес. Видих, згинаємо коліна і виштовхуємо таз вгору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повільно крокуємо ногами до рук. І ще повільніше піднімаємося. Права нога залишається на початку килимка. Крок назад лівою. Вирівнюємо стегна. Сильні ноги. Права рука залишається на поясі, ліва вгору. Вдих. Видих. Нахиляємось вправо. Штовхаємо ліву п'ятку назад і тягнемось пальчиками руки вправо. З вдихом піднімаємось, видих, корпус вниз, руки на землю. Нога назад, собака мордою вниз. І ще кілька разів попедалимо ногами. Опускаємо коліна на землю, розводимо їх ширше. І вкладаємо чоло знову ж таки або на долоні, або на землю. п'ять-вісім глибоких вдихів та видихів. Як ми почуваємо себе зараз, порівняно з тим, як ми тільки прийшли на килимок. Як навіть десять хвилин практики допомагають отримати хороший заряд енергії. Дуже повільно піднімаємось. І сідаємо на п'ятки. Зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я, злегка нахиляємось вперед.
І плавно піднімаємо. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, аби підтримати безкоштовну йогу в інтернеті. І побачимось в наступному відео.